Всім привіт! Вітаю в Жісторе, жіноче історичне ретро, цикл програм про видатних жінок в історії. Поговоримо сьогодні про онуку Ярослава Мудрого, доньку його сина Всеволода Євпраксію. Жінку з важкою долею, перипетії якої заслуговують на справжній жахливий трилер. Тут присутнє сексуальне насильство в парі з сексуальним рабством, оргії, чорні меси та героїчна втеча. Історія цієї жінки залишалась в центрі уваги цілої Європи довгий час. Ким була дівчина з красивим іменем Євпраксія і як сталося, що її життя обернулось в суцільний кошмар, з якого не прокинешся і так просто не втечеш. Князівна Євпраксія – донька Всеволода Ярославовича, сестра нашого князя Володимира Мономаха і онука славного Ярослава Мудрого. Народилася близько тисяча сімдесят першого року в Києві, в другому шлюбі її батька. Євпраксія отримала хорошу освіту в Київському великокняжому дворі. Дівчинка вже у зовсім юному віці була бажаною нареченою, і батько думав, куди вигідніше буде її видати заміж. В результаті цих роздумів ще зовсім дитям у дванадцятирічному віці Євпраксію заручили з німецьким маркграфом Генріхом Штаденом Довгим із Нордмарку. Так в її житті з'являється перший Генрих, і це фатальне ім'я. Одна з германських хронік того часу з подивом і захопленням відзначила, що дочка руського царя прибула до Саксонії з великою пишністю, з верблюдами, навантаженими розкішним одягом, дорогоцінним камінням і взагалі з незліченними багатствами. За задумкою цього шлюбу, Євпраксія мала зростати у сім'ї маркграфа до моменту досягнення повноліття і тільки тоді стати його дружиною. Адже Генріх Штаден вже на той момент був чоловіком далеко не юним. Проте граф не хотів так довго чекати і бажав добитися цього весілля раніше. Євпраксія наполегливо відстоювала свою честь, і нова родина погодилася віддати дівчину до монастиря на виховання. Жила Євпраксія у монастирі у Кведлінбурзі у Саксонії. Так в житті Євпраксії з'являється фатальне для неї місце. Там вона вивчила німецьку, оволоділа латиною і багато читала. Євпраксія симпатизувала абатисі цього монастиря Адельгейді, і та дуже прихильно ставилася до дівчинки. тисяча вісімдесят шостого року п'ятнадцятирічна Євпраксія прийняла католицтво, змінивши її ім'я на честь дорогої абатиси Адельгейда, і пішла під вінець. Весілля було красивим і гучним. Генрих накінець дочекався, коли Євпраксія стала його законною дружиною. А через рік маркграф помер раптово і загадково. Як виясниться пізніше, можливо, і не так загадково. У шістнадцять років молода і енергійна Євпраксія залишається вдовою.
Юна, багата, красива, розумна і одинока в чужій країні. Наступним маркграфом став молодший брат її чоловіка Людигеро Удо. Невідомо, як він ставився до своєї молодої невістки, але вона, скоріш за все, почувала себе не надто комфортно при його дворі, адже почала багато часу проводити в монастирі, в якому вона виховувалась до шлюбу. Відомо, що у дівчини були приязні стосунки з абаткою Адельгейдою, на честь якої вона і собі взяла таке ім'я після хрещення. А у тієї був брат, імператор Священної Римської імперії, звали його теж Генрихом. Якийсь фатум переслідував Євпраксію з тим іменем. Генрихи були до неї дуже небайдужі. Проте краще б цей Генрих оминув її. Через приблизно рік після смерти свого чоловіка Євпраксія виходить заміж за імператора Генриха четвертого. Весілля проходить у пишному Кельнському соборі, в якому через певний час її коронують. І Євпраксія стане імператрицею Священної Римської імперії Адельгейдою. Насправді, імператор давно захопився дівчиною, і існує версія, що її покійний чоловік відправився до своїх предків не без допомоги цієї особистості. А особистість була страшною. В історію він увійшов як людина жорстока, зрадлива, холоднокровний убивця, збочинець і розпусник. У Генріха четвертого вже була перша дружина, яка померла молодою, і, знаючи цього чоловіка, виникають підозри, чи була її смерть природною. Адже в скорому часі після весілля Генріх почав піклуватися про розлучення, мовляв, дружина йому огидна. Церква не давала згоди на це розлучення, адже вважала, що немає чіткої причини для такого. При цьому в цьому шлюбі у них народилося п'ятеро дітей. Генріх постійно зраджував Берту, як пише саксонський хроніст Бруно Мерзебурзький. А бідна жінка не могла нікуди пожалітись, адже в часі середньовіччя саме її, а не Генріха, звинуватили б у всіх проблемах їхньої сім'ї. Берта терпіла і покривала усі жахи свого чоловіка. І одного зимового дня таки звільнила Генріха від такого ненависного йому шлюбу. Сама чи з допомогою, але молода жінка відійшла у вічність. А імператор вже за декілька років одружився на Євпраксії. Взагалі, судячи з опису хроністів, і в принципі він був чоловіком з якимись психічними труднощами. Одного разу він випрошував прощення у папи Римського, стоячи босим в снігу і на морозі три дні. Існує версія, що до цього ненормального акту була приєднана і Берта. Не надто здорова поведінка. Випрошуючи це прощення, він знову повертався до звичного розпусного способу життя. З особливостями дивного характеру і загалом стилем життя цього чоловіка Євпраксія познайомилась вже дуже скоро після весілля. Проте український норов, на відміну від смиренної Берти, не давав Євпраксії можливості мовчати.
Вона протестувала проти цього, бунтувала, противилася. Генріх був нереальним збочинцем з психічними проблемами. За деякими версіями, він змушував Євпраксію разом зі своїм сином Конрадом від Берти приймати участь у своїх нічних оргіях. Був брутальним з дружиною і, враховуючи протест Євпраксії проти цих безчинств, зненавидів її ще більше, ніж тиху і покір, покірну першу дружину. Євпраксія мала зовсім іншу вдачу. Це була не віддана, зацькована Берта, а сильна молода жінка з почуттям власної гідності і незалежності. Генріх відчуває в ній неймовірну силу і намагається якомога більше принизити її, знищити морально і підкорити. Хоча на підсвідомому рівні він просто боягузливо її боїться, адже відчуває, що ця жінка може дати йому ради. Генріх почав звинувачувати Євпраксію в перелюбах і намагався інсценувати сцену зради. Він змусив одного з баронів залицятися до дружини і призначити їй побачення. Сам Генріх, переодягнувшись, пішов на зустріч замість нього. При цьому прихопив свідків. Він мріяв її принизити. Але Євпраксія була жінкою розумною і все передбачила. На побачення вона відправила іншу. І коли все викрилось, то обурилася і запитала чоловіка, чому той йшов до законної дружини під виглядом зрадника. Шоу провалилося, і роздратований Генрих наказав стратити бідного барона. А для Євпраксії він підготував жахливе і ще більш принизливе покарання. Він змусив дружину роздягнутися і оголеною постати перед своїми наближеними. За деякими відомостями, Генрих наказав підлеглим гвалтувати Євпраксію, кожному по черзі. Так наша князівна пережила масове зґвалтування і фактично опинилася в сексуальному рабстві. Адже акти насилля були нормою в житті і світогляді Генріха. Євпраксія боялась повторити долю Берти. Замість того, щоб бути покірною жертвою, вона вирішує боротись. Жінка була фактично ув'язнена. Генріх тримав її під охороною, але хитра і винахідлива Євпраксія зуміла втекти з неволі і попрямувала в Каноссу до свого пасенка Конрада, який її прийняв, адже знав особисто, що творив його батько. Євпраксія публічно звинувачує чоловіка в усіх жахливих речах, які він чинить. Сексуальні оргії, насилля, сатанизм. За її словами, Генріх є членом секти ніколаїтів, які проводять чорні меси. І заразом повідомила пасенку, що батько збирається позбавити його права спадщини. Син швидко переметнувся на бік опозиції. Євпраксія подає навіть офіційну скаргу до церковного собору, де чітко описала, яким жорстокостям і приниженням піддавав її Генріх. За нормами середньовічної моралі, цей вчинок Євпраксії був рівнозначний цивільному самогубству і вимагав великої мужності. Жінці довелося для підтвердження описувати всі приниження, образи і розпусту та чорні меси. На тілі бідної Євпраксії виявили знаки, які свідчили про те, що їй доводилося брати участь в розпусних обрядах.
Німецькі хроніки підтверджують страшні відносини між подружжям, де чітко вказано, що Генріх зненавидів Альдегейду ще з більшою пристрастю, ніж колись її кохав. Він піддав її ув'язненню, і з його дозволу багато хто чинив над нею насильство. Він впадав навіть в таке безумство, що змушував сина Конрада одного разу зайнятися сексом з Євпраксією. Коли той навідріз відмовився і вмовляв батька схаменутися, то Генріх почав стверджувати, що той не його син, а одного чужинця, швабського герцога, на якого Конрад схожий обличчям. Євпраксія не мовчала, вона голосно говорила про всі біди, що пережила. Це надзвичайно мужній вчинок для середньовіччя і взагалі. Жертви насилля часто замикаються в собі і не можуть так відверто про це говорити. Декому соромно і страшно. Суспільство, в свою чергу, завжди жорстоке, навіть до жертв, а часто і перш за все до жертв, а середньовічне суспільство і поготів. Проте мужня українка не боялась. Вона хотіла захистити себе і інших жінок, щоб ніхто більше не втрапив в таку жахливу ситуацію. Від рук Генріха чи взагалі. Вона хотіла, щоб увесь світ побачив, що таких карають. Вони не всесильні, і навіть імператор Священної Римської імперії може бути знищений за свої ганебні вчинки. Євпраксії допомагала ще одна визначна жінка цієї епохи – Матильда, тосканська маркграфиня, головна противниця Генріха. Матильда допомогла втекти Євпраксії з чергового ув'язнення у Вероні, куди жорстоко кинув її Генріх. Жінка настояла, щоб Євпраксія подала папі скаргу на чоловіка, і пізніше за її посередництва наша князівна була прийнята самим папою Римським. тисяча дев'яносто четвертого року у Констанці папа Урбан другий скликав синод, де була розглянута справа Євпраксії. Зацікавлення трагедією цієї жінки було надзвичайно великим. Прибуло чотири тисячі єпископів, ігуменів і духівників, багато князів, графів і лицарів, як стверджує хроніка, так, що наради відбувалися під голим небом. Папа дозволив, щоб Євпраксія виступила особисто перед синодом зі своєю скаргою. Отже, Євпраксія ще раз публічно перед багатотисячним натовпом розповіла про всі злочини, які скоїв з нею її чоловік. Папа й синод визнали Євпраксію невинною і відпустили їй всі гріхи. Генріха було засуджено і відлучено від церкви за навіки нечувані справи, вчинені над власною дружиною. Папа дав Євпраксії розлучення і дав пораду негайно повертатися на батьківщину до Києва. Генріх, підданий анафемі, зрештою був відлучений і від трону. Піддавшись страху за своє життя, він втік до Льєжа.
Тут він захворів і помер. Було йому лише п'ятдесят п'ять років. Труна з його тілом протягом п'яти років не була віддана землі та стояла в капелі кафедрального собору. І тільки згодом рідний син розпусного імператора Генрих П'ятий при зустрічі з папою Пасхалієм Другим звернувся з проханням посмертно зняти анафему з його батька. І лише через п'ять років розпусника Генріха дозволили поховати за церковними обрядами. Євпраксія спочатку влаштувалася в Угорщині своїх родичів, але суспільство жорстоке, і про неї почали ліпити найбрудніші чутки. Вони дійшли і до цих земель. Крім того, колишній чоловік посилав туди найманців, щоб убити Євпраксію. Вона була змушена переховуватись. Приблизно тисяча дев'яносто дев'ятого року вона прибула додому до Києва, але й тут її не залишили в спокої. Чутки про її виступ на церковному синоді дійшли й до Києва. А середньовічна Русь не бачила, на жаль, в цьому сміливості і героїзму. Особливо її засудила церква. Євпраксію вважали шльондрою. Все це пізніше вплинуло на ставлення до неї в давньоруських билинах і легендах, де вона фігурує не в гарному світлі. Не витримавши пліток і насмішок, Євпраксія постриглася в черниці, де ігуменою була її сестра Янка. А через три роки, в липні тисяча сто дев'ятого року, колишня імператриця Священної Римської імперії померла на рідній руській землі. Їй було лише тридцять вісім років. Знайшла свій вічний спокій Євпраксія у стінах Києво-Печерської лаври. Вона сказала надто багато правди, а суспільство не дозволило їй знайти спокій і радість та продовжити весело і щасливо своє ще досить молоде життя. Спокійно вона прожила останні три роки, адже в монастирі не цікавились її бурхливим життям і відчайдушною боротьбою за свободу і справедливість. Але вона боролась і була яскравою в цій боротьбі. Такою ми її маємо запам'ятати і безмежно пишатися нашою славною, відважною і незалежною великою українкою Євпраксією. І вже в наступному випуску ми поговоримо про королеву матір Древньої Руси. Саме королеву, адже Русь стає королівством. Чекаю вас! До зустрічі!